Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про таку послугу, як пенсійний калькулятор, для чого і взагалі ним користуватися, і що він нам з вами дасть взагалі тим людям, які збираються на пенсію, чому він такий корисний і чому, на жаль, не всі ним користуються. Зараз більш детальніше вам розповім. Взагалі, за допомогою даної послуги, яка представлена на веб-порталі пенсійних послуг Пенсійного фонду України, саме головне, що дає пенсійний калькулятор, це він дає змогу порахувати ваш наявний страховий стаж. Але там один є нюанс: якщо ви вводите дані свої про трудову діяльність до 1 січня 2004 року, то ви зможете побачити всю картину. Якщо ж ви ці дані самостійно не додасте, в такому випадку ви побачите свій стаж, починаючи з 1 січня 2004 року. Ця послуга дуже є корисною і дуже необхідною, особливо для тих, хто збирається виходити на пенсію, тому що ви можете коректувати, дивитися, коригувати. Також завдяки цьому ви зможете побачити своєму наявному страховому стажу, скільки ви можете вийти на пенсію в 60, в 63 чи в 65 років. Далі, що ще важливо, ви також можете оцінити розмір своєї майбутньої пенсії за віком. Ви можете таким чином спрогнозувати своє пенсійне майбутнє, дізнатися орієнтовний розмір пенсії за віком. Але, повторюсь, за тими даними, які містяться в електронних реєстрах Пенсійного фонду України, починаючи з 1 січня 2004 року. Але ви можете всі періоди відомості своєї трудової діяльності також додати, які в пенсійному фонді відсутні. Хочу зазначити, що взагалі дана послуга, пенсійний калькулятор, він розраховує прогнозований розмір пенсії за віком на час розрахунку, тобто на сьогоднішній час немає, просто пенсійний калькулятор не здійснює припущень щодо зростання середньої заробітної плати в Україні у наступні роки і, відповідно, рівня інфляції. Також для визначення заробітної плати дана послуга використовує показники заробітної плати людини та середньої заробітної плати на момент розрахунку. Саме такий розрахунок пенсії, він буде для вас актуальний на сьогоднішній день, тому що спрогнозувати на майбутнє, на жаль, пенсійний калькулятор не може. Чому я взагалі хотіла вам про нього розповісти, про дану послугу? Тому що це дуже важливо для вас, якщо ви збираєтесь на пенсію. Взагалі, чим раніше ви будете володіти інформацією, кількістю років страхового стажу, всім би майбутнім українським пенсіонерам, хто збирається на пенсію, обов'язково радила перед тим, навіть за рік, за півроку, звертайтесь, будь ласка, Можете до юристів, можливо, у вас є знайомі, які можуть проконсультувати вас і подивитися, чи все в порядку з вашою трудовою книжкою, чи немає там виправлень, чи немає якихось спірних моментів, тому що ви зможете до того моменту, коли ви вийдете на пенсію, ви зможете просто зібрати всі необхідні документи, за необхідності звернутися в архівні установи. Якщо архівів на даний момент немає, там теж бувають різні ситуації, ви пишете «архів згорів». В такому випадку ви свій стаж можете підтвердити за рахунок двох свідків, які з вами працювали і могли б посвідчити той факт, що ви раніше разом працювали. Тобто, насправді, дуже багато нюансів. Стосовно декретної відпустки, ви мене теж дуже часто запитуєте, повторюватись не буду, тому що я розповідала вже, як який період зараховується до вашого страхового стажу. Тому будьте дуже уважними і краще перевірити наперед для того, щоб ви розуміли, які помилки вам на даний момент необхідно виправити для того, щоб ви змогли вийти на пенсію в строк і не бігали, нічого не шукали, скажімо. Ще дуже важливий момент стосовно ваших довідок про заробітну плату. Ви мене теж дуже часто запитуєте. Ви маєте право обрати до 1.07.2000 року будь-які 60 календарних місяців підряд, тобто 5 років вашої трудової діяльності, і взяти відомості про заробітну плату. Тому обов'язково також підготуйтеся. Дивіться, ви можете взяти декілька періодів, можете знову ж звернутися до незалежних юристів, консультантів, і ви можете просто зробити розрахунок пенсії своєї майбутньої з декількома періодами, подивитися, яка чи інша довідка, який період буде впливати на ваш розмір пенсії, а можливо, взагалі їх не потрібно подавати, тому що і такі бувають ситуації, що там коефіцієнти низькі і, в принципі, вони суттєво не відіграють роль у вашому розрахунку пенсії, можуть навпаки, наприклад, її, скажімо, зменшити. Наприклад, які найкращі періоди підлягають оптимізації, тобто ви маєте право виключити невигідний заробіток, дуже багато насправді моментів, тому от для цього я вам розповідаю про цю, скажімо, опцію, про цю послугу пенсійний калькулятор. Заходьте, будь ласка, для себе, в першу чергу для себе, реєструйтесь, дивіться, для того, щоб ви розуміли інформацію і про стан своєї, скажімо, пенсійної справи вже зараз. А якщо вам, наприклад, виходити на пенсію там вже скоро, то обов'язково зверніть на це увагу, завжди контролюйте себе, скажімо, і дії свого роботодавця, щоб роботодавець за вас завжди сплачував страхові внески в пенсійний фонд, тому що ви повинні розуміти, що з 1 січня 2004 року у нас стаж рахується тільки Якщо є сплата страхових внесків, немає сплати страхових внесків, навіть якщо у вас є запис в трудовій книжці, це нічого не значить. Немає сплати страхових внесків, відповідно, стаж вам не буде зарахований. Тому, будь ласка, відносіться до цього максимально серйозно, тому що це в майбутньому ваша пенсія, ваш розмір пенсії. От, будь ласка, заходьте, реєструйтесь. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, будемо разом з вами їх розглядати. Кому не відповіла на питання, обов'язково найближчим часом на всі питання надам відповідь.